Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків і шість населених пунктів Харківської області, інформують у штабі оборони. У Харкові ворог поцілив безпілотником по Шевченківському району. Значні наслідки перельотів у Куп'янську.
Внаслідок обстрілів у місті Куп'янськ постраждали сімдесятидвох, шістдесятидев'яти та п'ятдесятип'ятирічні жінки. У селі Мирне Кіндрашівської громади зазнав поранень п'ятдесятисемирічний чоловік. У селі Нечволодівка постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка. У селі Борова постраждала двадцятишестирічна жінка. У селі Лукашове Вовчанської громади шістдесятидворічна жінка підірвалася на невідомому вибуховому пристрої.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, зазначають у штабі оборони.
У Куп'янському районі пошкоджено шість приватних будинків, дві господарчі споруди, зруйновано два будинки. У Харківському районі пошкоджено сільськогосподарське підприємство. Для нищівних ударів ворог застосовував по Харківщині різні види озброєння. чотири каба, сім Б П Л А «Герань-два», два Б П Л А типу «Точнюється», два F P V-дрони.
Як повідомляють у Де Ес Ен Ес, протягом доби з двадцятого по двадцять перше травня рятувальники здійснили сім оперативних виїздів на ліквідацію пожеж, одна з яких пов'язана з ворожими обстрілами. Це сталося у Харківському районі області.
У селі Лукашове Чугуївського району, рухаючись ґрунтовою стежкою, шістдесятидворічна місцева мешканка наступила на невідомий вибуховий предмет, ймовірно міну Пе Еф Ем один «Пелюстка». Внаслідок вибуху вона отримала мінно-вибухову травму ступні. Постраждалу госпіталізовано.
Також триває на Харківщині розмінування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено двадцять один вибухонебезпечний предмет. Упродовж минулої доби зафіксовані були і бойові зіткнення.
На Харківському напрямку ворог тричі намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська та в напрямку Строївки. Вчора на Куп'янському напрямку мала місце атака загарбників в районі Нової Кругляківки.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Єгор Мікенін, Харків новини.